Які зміни в житті вас чекають протягом місяця? Які зміни в вашому житті вас чекають протягом місяця? Загадайте карту перша, друга або третя. Напишіть в коментарях, яку карту ви загадали, поставте лайк для енергообміну. Нагадую, це загальний розклад, за індивідуальними звертайтесь в особисті. Я дуже детально розбираю завжди всі питання і не тільки через карти Таро, а й за допомогою астрології, і за допомогою ваших натальних карт. Тому відповідь ви отримуєте досить розгорнуто. Отже, які зміни вас чекають протягом місяця в вашому житті? Загадай карту перша, друга або третя. Перша, друга або третя. Які зміни? Які зміни? Ой. Падай. Так, для тих, хто загадав карту номер 1, вас чекає, можливо, примирення з вашим партнером, налагодження стосунків, да, кохання, приємний такий час разом. Да. Для тих, хто загадав карту номер 2, вас можуть чекати якісь фінансові проблеми. Якісь фінансові проблеми, тому з фінансами, будь ласка, дуже, ну, так, обережно. Для тих, хто загадав карту номер 3, у вас можуть бути якісь проблеми з законом або з документами. Да, тому ну, намагайтесь навести порядок в документах і, ну, перевірте, да, чи у вас там все сплачено, да, чи все в порядку з вашими документами. Сподіваюся, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтеся особисто. Всім пока!